Як пирскає оприскувач, точніше, які в нього є форсунки. Тут на цьому наклеючка, а ну не тікай, клійонка. Тікає. 6 штук є, розказую, які є. Ось все, що є в комплекті. Ну, дивіться, тут 5, того що одна вчіплена. Це прокладочки, чіпляються на форсунки, там любий розбереться. Це от чорна прокладочка сюди вого. Дві штуки, одна запасна, одна тут є. Так, дивіться, що в нас є. Отакаво одинарна і двойна. Оціво пирскають такою полосою. Далі. Оцево поливалка. Це, можна сказати, стандартна пирскалка. І оце туманом, така як тут. Ну, зараз кому цікаво, я покажу. Так, перша пирскалка — це отакаво блискуча туманом. Дивіться, як вона пирскає. Чекай, як це, щоб було добре видно. О, я думаю, видно. Бачите? Суцільним туманом. Є. Друга пирскалка отакового. Вона, чесно, візуально дуже похожа до того туману. Но тільки, бачите, похоже, но крапельки, тут просто більші крапельки. Отакі ой. Пирскання. Отакова насадка — це поливання. Ну, по суті, це просто поливалка. Не знаю, може там кому де треба щось поляти, чи в теплиці, чи що. Або на Івана Купайла когось покропити ядом. Ну, штука теж інтересна. Або в кого нема мойки, машину помити. Так. Наступна, отакова полосою. Ну, ця штуковина регулюється. Я щось пробував крутити, не дуже в мене воно виходить. Зараз покажу, як прискає. Воно прискає полосою. А ну, дивіться. Бачите? Я думаю, тут видно. Отако воно. Тут, виходить, якийсь ширший захват, і воно пирскає полосою. Похоже на полосу, тільки двойна. Цю я ще не пробував, зараз пробуємо, як воно пирскає. Так, а ну. А, теж досить непогано. Тільки це даже. А, фу, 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 це якесь більше ніби стандартно. Ну це не я, це я простої води набрав. Отакого воно пирскає. Оце ваша вода капотить, його треба докрутити, бо я їх ще не подокручував. Бо в мене теж на якісь з цих капотіло, я докрутив, воно перестає капотіти. Так, і останній варіант — це отакового. Двойна тумана. Показую, як воно. О! Получається то саме, що туман, тільки в два рази шустріше. О. Ну все, мені, чесно, саме більше понравилась така, як ця, тільки одинарна, бо двойно я не знаю, чи я буду вспівати по тих деревах скакати. А отакого тільки я одне переживаю, чи воно, я хочу бургундською сумішю пшикати, чи воно не заб'є її. Ну, це як я вже попшикаю, то я покажу, чи забило, чи не забило. Так що все, кого ж що цікавить, питайте, розкажу, покажу. Так, штука ніби непогана. Побачу, як воно себе покаже, але на перший погляд мені все понравилось.